Це, шановні друзі, бачите, вода стікає. Це біля парка Шевченка в Дніпрі, біля Монастирського острова чи Рибальського, як його ще називали. Дивіться, вода, от бачите? Зверху там такого немає, є місцями. Тобто це якесь джерело є тут. Там немає. Це зсередини десь тече. Так само і отут. Ось, бачите, водичка проходить, капає. Це значить, десь тут джерело є. Вон виходить між пластами. І там є ще. Ось, бачите, теж вогка. Вверху немає такого, а всередині. Тобто це зсередини йде джерело. Тут є джерельна вода. Цікаво. Через пласти йде вода.